Наприкінці одинадцятого століття Візантійська імперія перебувала в стані агонії. Східні землі піддавалися спустошливим набігам турків. Сицилійські нормани готувалися до війни. Печеніги господарювали на півночі на придунайських землях. В тисяча вісімдесят першому році імператорський престол посів Олексій Перший Комнін. Новий правитель негайно взявся за зміцнення зовнішнього і внутрішнього становища імперії. Упродовж свого сорокарічного правління Олексій Перший вів безперервні війни і складну дипломатичну гру, узявши на себе роль захисника православ'я. Його багаторічні зусилля, спрямовані на відновлення колишньої могутності Візантії, увінчались успіхом. Олексій Перший Комнін залишив після себе сильну і досить процвітаючу імперію. Для кожної душі є свій шлях за її схильностями і обставинами прожитого життя.
Московський Покровський собор. Серед людей він більш відомий як храм Василія Блаженого. Але саме там покояться мощі цього відомого праведника шістнадцятого століття. Ще за життя святий Василій користувався особливою повагою серед москвичів. Як сказано в його житії, він з юних літ мав дар передбачення. Із шістнадцяти років узяв на себе подвиг юродства заради Христа. Святий Василій Блажений словом і прикладом навчав людей доброчесного життя, навертаючи на шлях істини як останнього п'яницю, так і можновладця. Прославили праведника серед святих у середині шістнадцятого століття, невдовзі після його кончини. Егда озарился еси духом божественным, тогда мира вся красная отвергла еси.
Вірність життєвій правді, глибокий психологізм, простота композиційної побудови – ось у чому секрет популярності картин Юрія Непринцева. Свої полотна художник почав виставляти з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. У післявоєнні роки Юрій Михайлович створив ряд робіт, присвячених боротьбі проти фашистської Німеччини. Серед них «Остання граната», «Ліза Чайкіна», «Розповідь про батька». Проте всесвітню популярність художнику принесла картина «Відпочинок після бою», яка стала правдивою і поетичною розповіддю про радянських солдатів-трудівників війни. Юрій Непринцев багато працював також у техніці літографії та книжкової графіки. З творчістю художника можна ознайомитись в експозиціях Третьяковської галереї, Руського музею та в багатьох інших художніх зібраннях світу.
Я дуже любив своїх героїв і всіляко прагнув знайти засоби передати цю любов до них і глядача.
Життя після перемоги. Реалії повоєнної дійсності постали у книжках Миколи Васильовича Панченка. Письменник безпосередньо брав участь у бойових діях Великої Вітчизняної з тисяча дев'ятсот сорок другого по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Він вважав, що вилікувати зранену війною душу можуть любов і рідна природа. Чимало віршів Панченка сприймалися як публіцистичні алегорії. Це зближує його з таким поетом, як Булат Окуджава. тисяча дев'ятсот шістдесят першого року Микола Васильович став редактором Калузького книжкового видавництва, де побачила світ його знаменита збірка «Таруські сторінки». У вісімдесятих роках твори письменника здобули популярність і вже регулярно друкувались у радянських періодичних виданнях. Поет завжди має робити одну свою справу – писати.
У наступному випуску. Один з найвідоміших російських композиторів-романтиків першої половини дев'ятнадцятого століття Олександр Олександрович Аляп'єв, сторінками історії Десятинної церкви у Києві, родоначальник жанру російського акварельного портрета із натури художник Петро Федорович Соколов, талановитий український журналіст, педагог і бібліограф Степан Сірополко.